Добрий день, малята! Рада вас вітати! В народі кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. А що ж потрібно робити, щоб мати здорове тіло? Сьогодні я вам це розповім. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватися режиму дня, вчасно лягати спати та прокидатися, займатися спортом та виконувати ранкову гімнастику, грати в рухливі ігри та гуляти на свіжому повітрі. А головне – правильно харчуватися. Давайте пограємо в гру та визначимо, яка їжа корисна для нашого здоров'я, а яка ні.
Називайте, що це? Борщ. Це шкідлива чи корисна їжа? Так, корисна. Що це? Хот-дог. Це яка їжа? Шкідлива. А це що? Оладки. Це яка їжа? Корисна, правильно. А це сухарики. Вони шкідливі для здоров'я. Це чай. Він корисний. А це що за напій? Кока-кола. І вона шкідлива. Так. А це вірмішель мівіна. Вона шкідлива. А це котлети. Вони корисні. Називайте, що це? Фрукти. Вони мають багато вітамінів, тому корисні. А ось це, це чіпси. Вони шкідливі. А це що? Картопля фрі. В такому приготуванні вона шкідлива. Це сир. Він корисний. А це що за їжа? Це бургер. Він шкідливий.
Це мед. І він корисний для нашого здоров'я. А це молоко. Воно теж корисно. А ось це кетчуп. Він приносить шкоду для здоров'я.
Молодці, діти! Тепер ви будете знати, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Бувайте здорові!